Добрий день! Мені подарували дуже смачний гарбуз. Я вирішила зробити сирно-гарбузову запіканку. Вона складається з двох частин: з гарбузової і сирної. Для цього мені потрібно 400 г печеного гарбуза, цукор, крохмаль, корицю, 2 яйця. Спочатку подрібнюю гарбуз, потім додаю туди сухі інгредієнти, 2 яйця і знов все перемішую подрібнювачем. Потім готую сирну частину. Я взяла пів кіло домашнього сиру, додала яйця, цукор, крохмаль, ваніль і все це перебила до однорідної маси. Ось така гладка, красива і дуже смачна маса повинна вийти. Потім взяла форму діаметром 20 см, застелила дно пергаментом і почала по черзі викладати приготовлені маси. Спочатку творожну, десь 3 ложки я спочатку виклала, потім гарбузову, потім знов творожну і так далі до середини. Потім взяла паличку від суші і намалювала ось такий візерунок, як на торті Естерхазі я роблю. У мене ще залишились обидві маси. Я завжди в маленьких формочках силіконових, що дітям роблю такі начебто порціонні десертики. Їм дуже це подобається. Так само викладала і трошки помалювала. Ось така квіточка вийшла. Ще були маленькі у мене формочки, туди теж поклала. Відправила у розігріту до 180 градусів духовку. У мене стояло 50 хвилин. Треба слідкувати. Маленькі формочки витащила раніше, а велику залишила надовше. Ось така у розрізі вийшла запіканка. Дуже красива і дуже-дуже смачна. Спробуйте і ви зробити таке. Дякую за перегляд і бажаю вам смачного.